Львів був під атакою цієї ночі, потрапили в багатоповерхівки. Ще тут надходить інформація зі свіжого, що постраждав гіпермаркет, там обвалилася стеля. Уламки впали на припарковані поруч автівки і вже з'явилися світлини обстрілів Львівської області. Ракети влучили 10 приватних будинків в селі Ставчани. Деякі з них майже повністю зруйновано. Є люди, які зазнали легких травм, пошкоджено будинки також у селі Суховоля, там обійшлося без постраждалих. І наразі ми можемо послухати мера Львова Андрія Садового з інформацією про те, які наслідки обстрілів.
2 години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.